Проекту рішення та дописати на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Окремо ставити чи за основу та окремо ставлю.
Окремо ставимо.
Я ставлю свою пропозицію на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято стосовно пропозиції за основу та в цілому з урахуванням пропозиції. Ставлю на голосування питання два тридцять два. Хто за? Три за. Рішення прийнято з урахуванням правки. Питання два тридцять три. Про затвердження структури штатної чисельності та штатного розпису управління та закладів культури, культури, управління культури, молоді і спорту на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Пропозиції, заперечення є? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії. Питання два тридцять чотири. Про внесення змін та викладення в новій редакції програми «Милосердя в дії» Фонтанської сільської ради Одеського району Одеської області на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий роки та положення про надання матеріальної допомоги населенню Фонтанської сільської ради. А, в нас є пропозиція стосовно... А, ми в кінці проговоримо двадцять четверте, давайте проговоримо, ми вже вносили на сесії двадцять четвертий рік. Я пропоную проговорити про бюджет двадцять п'ятого року. Поступила пропозиція від депутата Серебрія Андрія Юрійовича внести зміни до програми «Милосердя в дії» та зменшити видатки на суму три мільйони гривень за напрямком «Інші виплати населенню, підтримка населення громади». А захисниці окремо.
Да.
Хто за дану пропозицію? А, і може зразу і знімемо двадцять четвертий рік наразі, якщо ми будемо?
Заправку? двадцять четвертий нам не треба включати.
Ні. Е, двадцять четвертий, то, що вони просили тисячу гривень.
А це інша програма.
Інше, добре. Ставлю пропозицію Серебрія на голосування. Хто за пропозицію? Три за. Рішення стосовно пропозиції прийнято. За основу та в цілому з урахуванням пропозицій ставлю на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати питання два тридцять чотири з урахуванням правки. Питання два тридцять п'ять. Про внесення змін та викладення в новій редакції рішення Фонтанської сільської ради номер десять вісімдесят вісім від двадцятого дванадцятого двадцять третього про затвердження програми відшкодування витрат на надання пільг за послуги зв'язку окремих категорій громадян на дві тисячі двадцять четвертий рік. Там буде правка?
Угу.
Угу.
Так, два тридцять п'ять, це про яку суму ми говоримо?
Тисяча п'ятдесят гривень.
Так, тисяча п'ятдесят гривень. Ось. Там, де ми збільшували. У мене є правка внести зміни до даної програми та збільшити при-, е, видатки на суму тисяча п'ятдесят гривень за напрямком інші виплати населенню, відшкодування пільг за телефонний зв'язок, розпорядник управління соціального захисту населення. Ставлю правку на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято стосовно правки. За основу та в цілому. Хто за? З урахуванням правки. Три за. Рекомендувати з урахуванням правки.
Питання два тридцять шість. Про внесення змін та викладення в новій редакції програми фінансування і виплати компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуги з догляду на професійній і непрофесійній основі на території Фонтанської сільської територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Так. Це у нас апарат запропонував а, фінансування на двадцять шостий, двадцять п'ятий рік у сумі вісімсот сімдесят шість тисяч гривень. Інші виплати населенню, виплати для осіб, які здійснюють догляд. Вірно?
Так.
Заперечень нема, це пропозиція апарату. Чи є якісь кошти в даній програмі? два тридцять шість. Ще є якісь?
Ні.
Немає. Ставлю питання на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії. Питання два тридцять сім. Про внесення змін та викладення в новій редакції програми соціального захисту та підтримки внутрішньо переміщених та або евакуйованих осіб на території Фонтанської сільської територіальної громади Одеської району Одеської області на двадцять третій — двадцять п'ятий роки та порядку реалізації заходів програми соціального захисту та підтримки внутрішньо переміщених та або евакуйованих осіб на території Фонтанської сільської територіальної громади на двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Я нагадую, що дане питання ми розглядали на сесії два-, у розрізі двадцять четвертого року. Сьогодні пропонується розглянути у розрізі двадцять п'ятого року. Апарат пропонує виділити кошти чотириста тисяч, так? Це саме вони. Виділити кошти, е, на підтримку даної програми у розмірі чотириста тисяч гривень за напрямком інші виплати населення, розпорядник коштів управління соціального захисту. Якщо немає заперечень доповнень, ставлю питання два тридцять сім на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії. Питання два тридцять вісім. Про затвердження програми соціальної підтримки ветеранів війни, захисників та захисниць України та членів їх сім'ї від серця до серця. А, у нас була пропозиція депутата наразі на сьогоднішню сесію зменшити видатки за даною програмою на суму два мільйони гривень. Потім в двадцять п'ятому році ми повернемось та укомплектуємо дану програму. Тому пропозиція депутата зменшити видатки на суму два мільйони гривень за напрямком інші виплати населення підтримки ветеранів війни. А в двадцять п'ятому році профінансувати у повному обсязі. А наразі на цю сесію пропонується зменшити. Хто за пропозицію депутата Серебрія? Хто за? Три за. Рішення прийнято стосовно пропозиції. Питання два тридцять вісім за основу з урахуванням пропозиції за основу та в цілому. Хто за? Три за з урахуванням правки Серебрія. Рекомендувати на розгляд засідання сесії. Питання два тридцять дев'ять. Про затвердження штатного розпису комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр Фонтанської сільської ради Одеської району Одеської області» на двадцять п'ятий рік.
А які пропозиції, підкажіть, будь ласка, управління з, е, освіти. Так, я так розумію, інклюзія.
Управління освіти це вони створюють, там в табличці його ще немає, вони створюють інклюзивно-ресурсний центр.
Тобто фінансування не передбачено, так? Да?
Фінансування буде субвенція, якої ще поки немає, їм потрібно створитися, а потім, да.
А, я зрозуміла. Угу. Штатний розпис. Є пропозиція зауваження два тридцять дев'ять. А, я також пропоную, ми можемо винести на голосування, а також пропоную ще правової комісії допрацювати це питання, щоб вони створили центр, який відповідає згідно чинного законодавства. два тридцять дев'ять за основу та в цілому. Хто за? Три за, рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії. Питання два сорок. Про встановлення плати за харчування дітей в закладах дошкільної освіти Фонтанської сільської ради Одеської району Одеської області на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це не стосується програми харчування, це просто встановлення плати, граничної плати батьківської.
Да, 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 да.
Є заперечення, зауваження? Немає. два сорок за основу та в цілому. Хто за? Три за, рішення прийнято, рекомендувати на розгляд засідання сесії. два сорок один.
Десь було.
Про внесення змін та викладення в новій редакції рішення Фонтанської сільської ради від двадцять восьмого двадцять другого року номер десять дев'яносто один про затвердження штатних розписів, структури чисельності, розмірів посадових окладів та положення про преміювання працівників управління освіти Фонтанської сільської ради. Зауваження, пропозиції, питання два сорок один є. За основу та в цілому. Хто за? Три за, рішення прийнято, рекомендувати два сорок один на розгляд засідання сесії. Про впорядкування питання два... Почекайте, два сорок п'ять після два сорок один? А де? <laughs> О, я не можу. Питання два сорок п'ять. <laughs> Де ділися купа інших питань?
Програма харчування дітей, да.
М? Да?
Там пропущено просто порядку.
Угу.
Ну, еще ж на прошлой сессии говорили.
Питання два сорок п'ять. Про впорядкування питання оплати праці начальника управління освіти Фонтанської сільської ради Одеського району Одеської області на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Є пропозиції, зауваження? Немає. Ставлю питання на голосування. Хто за? Три за, рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії. Питання два сорок шість. Про внесення змін та викладення в новій редакції рішення Фонтанської сільської ради на дв-, від двадцять третього грудня двадцять першого року номер п'ятсот шістдесят дев'ять вісім про затвердження комплексної програми. Не та.
Ні, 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 це стара.
Заміна буде?
Ні, це стара програма, вона призупинила свою діяльність, вона була доречна для
Ні, це с- це двадцять
А, все, ми вже вирішили двадцять
бюджету.
четвертий рік.
Да.
четверте, тому да, вже рішення було, дякую. два сорок шість не, не, та, немає потреби розглядати, вже було рішення сесії. Питання два сорок сім. Про внесення змін та викладення в новій редакції рішення Фонтанської сільської ради від дев'ятого вересня двадцять четвертого року номер двадцять чотири сорок п'ять вісім про затвердження штатних розписів, структури чисельності, розмірів посадових окладів та положення про преміювання працівників закладів освіти Фонтанської сільської ради на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий навчальний рік. Зауваження, пропозиції є по даному питанню? Ставлю два сорок сім на голосування. Хто за?
Три за. Рішення прийнято рекомендувати на розгляд засідання сесії. А також хочу обі- е, по два сорок сім м, заслухати правову комісію.
Думаю, це неправильно скопіювала.
Це обов'язково стосовно положення. Питання два сорок вісім про затвердження комплексної програми розвитку освіти Фонтанської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять восьмий роки.
За основу.
І тут у нас поступили... А?
За основу.
За основу ставлю питання на голосування. Хто за? Три за. Рішення за основу прийнято. Так. І тут будуть пропозиції депутатів. Так, е, перша пропозиція депутата Сомова внести зміни до програми освіти та е, збільшити статтю видатків на суму один мільйон чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Замовник управління освіти за напрямком. Напрямок зараз я озвучу, тому давай. За напрямком капітальний ремонт підлоги спортивної зали ліцею Олександрівський Одеського району Одеської області за адресою село Олександрівка, вулиця Одеська, два А. Це перша пропозиція Сомова. Зафіксували? Ставлю пропозицію на голосування. Хто за? Три за. Пропозиція прийня... Рішення прийнято стосовно пропозиції Сомова. Так, наступна пропозиція. Так.
О К П. Там стоянка.
Угу. Так, цивільний захист. М, А, і там Серебрія. А, Серебрія.
Казкова Рів'єра.
Это Серебрей.
М, Так.
Ні. Але
Розвиток освіти. Зараз.
там, де на мільйон.
Да-да-да, сейчас, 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 я прохожу.
Угу.
Так, наступна пропозиція. Внести зміни до програми осві... е, розвитку освіти, збільшити статтю видатків на суму один мільйон гривень, замовник управління капітального будівництва, напрямок, заходи, заходи із захисту приміщень бюджетних установ, поточний ремонт приміщень в закладі дошкільної освіти Ясел Садок, Казкова Рів'єра, Фонтанської сільської ради, а саме актова зала, коридор, спальня, ігрова, роздаточна, санвузол, гардеробна для розміщення ясельної групи за адресою Одеська область, Одеський район, село Олександрівка, вулиця Центральна, три А. Зарплати не сидять, так? В розвитку освіти. Добре. Така пропозиція. Чи є якісь ще пропозиції управління фінансів?
Ну, ось ем, там, де була капітальний ремонт підлоги спортивної зали ліцею.
А я вже озвучила пропозицію Сомова. Мільйон чотириста п'ятдесят тисяч.
четыреста пятьдесят было.
Угу.
Надіюсь?
Це попереднє. Я ставлю пропозицію на голосування. Хто за мою
Именно правку
А.
пропозицію? Правка моя на один мільйон гривень.
Да.
Хто за? Три за.
Да, дуб.
Рішення стосовно правки прийнято.
Це в мене продублювалося.
Є бу-, були ще якісь пропозиції? Чи є пропозиції стосовно розвитку освіти? У нас там перекидувались кошти, так?
Ну, там є.
Ну, там є включені їхні товари, їхні комунальні по...
А, ні, е, воно вже було включено
Що лягло в основу?
Да, да.
так. А, також є пропозиції від апарату, які, якщо немає зауважень щодо пропозиції апарату, я пропоную їх підтримати або не підтримати.
Більше нічого не.
Озвучувати їх не буду, гаяти часу. Всі їх бачили.
підтримати. Давайте сначала за правку проголосуем
Да.
За правку вже проголосувала тільки що.
твою, а потом. Нет, мы в цілому не.
Ні?
А, в цілому после того, как мы запишем.
Да. Якщо немає жодних пропозицій, як розподілили кошти управління фінансів, пропози-, зауважень щодо пропозиції апарату, то я ставлю за основу та в цілому з урахуванням правки, яка пройшла Сомова і Вавілової правка.
Підтримати.
Хто за? Три за. Рішення прийнято. За, е, рекомендувати на розгляд засідання сесії питання два сорок вісім з урахуванням правки. Правок, точніше сказати, їх було дві.
Угу.
Наступний пункт розпорядження два сорок дев'ять. Про внесення змін та викладення в новій редакції рішення Фонтанської сільської ради від двадцятого грудня двадцять третього року номер дев'ятнадцять шістдесят шість вісім програми підтримки та стимулювання молодих педагогів Фонтанської сільської територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки. Ми розглядали вже на попередній сесії двадцять четвертий рік, сьогодні розглядаємо дві тисячі двадцять п'ятий рік. Так, <clears throat> апарат нам запропонував а,
Там вісімсот двадцять тисяч виділити. сімсот вісімдесят і сорок.
сімсот вісімдесят тисяч гривень та сорок тисяч гривень. Якщо немає зауважень, доповнень, зменшень, ставлю пропозицію, ставлю про-, е, проект рішення за основу та в цілому. два сорок дев'ять. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії. Так. Питання два п'ятдесят. Про внесення змін до рішення сесії Фонтанської сільської ради від першого червня двадцять третього року номер п'ятнадцять п'ятдесят дев'ять вісім про затвердження програми надання одноразової допомоги дітям-сиротам і дітям, позбавленим батьківського піклування після досягнення вісімнадцятирічного віку, які мешкають на території Фонтанської сільської територіальної громади на двадцять третій — двадцять п'ятий роки. А, підкажіть, будь ласка, апарату на... Це освіта?
десять, да, десять вісімсот шістдесят. В самому хвості.
десять вісім. Апарат запропонував, е, фінансування програми у розмірі десять тисяч вісімсот сорок, вісімсот шістдесят гривень. Якщо немає пропозицій, зауважень, я ставлю на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято.
Питання, е, питання два п'ятдесят рекомендувати на розгляд засідання сесії. Питання два п'ятдесят один. Про затвердження програми оздоровлення та відпочинку дітей Фонтанської сільської ради Одеського району Одеської області на двадцять п'яте двадцять восьме роки. Апарат запропонував м, вісімсот тисяч, так, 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 я зараз їх відмічу у себе.
вісімсот тисяч.
М,
Чуть вище.
Путівки. Апарат запропонував е, фінансування програми на двадцять п'ятий рік у розмірі вісімсот тисяч гривень. Є заперечення, зауваження? Немає.
Немає.
Ставлю питання на голосування. Хто за? Три за, рішення прийнято. Рекомендувати два п'ятдесят один на розгляд засідання сесії. Питання два п'ятдесят два про затвердження програми «Обдарованість Фонтанщина» на двадцять п'яте двадцять сьоме роки та положення про виплату грошових винагород обдарованої учнівської молоді закладів освіти Фонтанської сільської ради Одеського району Одеської області. Так, це в нас е,
двісті тисяч п'ятсот.
двісті тисяч п'ятсот. Апарат запропонував нам інші виплати населення, матеріальне стимулювання молоді громади за досягнення в різних галузях.
На двадцять п'ятий рік?
Так, є пропозиція, зауваження, доповнення? Немає. Ставлю питання два п'ятдесят, два п'ятдесят два на голосування. Хто за? Три за, рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії. Питання два п'ятдесят три. Про затвердження програми «Національно-патріотичне виховання дітей та молоді» на двадцять п'яте двадцять восьме роки. М, Так, це в нас...
сто п'ятдесят Сокіл Джура.
Так, а, е, а спорт пліч-о-пліч інша програма разве?
Ні, це, сп- це комплексна, комплексна, да.
Комплексна освіта, да?
Да.
А, апарат запропонував в рамках програми д-, е, пункту розпорядження два п'ятдесят три фінансування у розмірі сто п'ятдесят тисяч гривень, інші виплати населення, Сокіл Джура.
Да, проведення гри.
Хто, хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії два п'ятдесят три. Питання два п'ятдесят чотири. Про внесення змін та викладення в новій редакції рішення Фонтанської сільської ради від дев'ятого вересня двадцять четвертого року номер двадцять чотири сорок п'ять про затвердження штатних розписів, структури чисельності, розмірів посадових окладів та положення про перейменування працівників закладів дошкільної освіти ясла садок Тополька Фонтанської сільської ради на двадцять четвертий двадцять п'ятий навчальний рік. Є доповнення, зауваження? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії. Питання два п'ятдесят п'ять. Про затвердження штатного розпису, структури чисельності, розмірів посадових окладів, порядкування умов оплати праці та положення про перейменування посадових осіб, службовців та працівників управління капітального будівництва.
Кого? Мищенко нет. Нет, еще, еще нет.
А, у нас є ем, редакція апарату і є пропозиція е, Серебрія внести зміни до редакції та, за, та рекомендувати на розгляд засідання сесії саме в редакції за авторством депутата Серебрія Андрія Юрійовича.
Ну, я думаю, що ми ще недовго, але я приїду Державна скобка. Мгм.
Затвердити штатний розпис та положення про преміювання. Ставлю пропозицію Серебрія на голосування. Хто за пропозицію? Три за. Рішення стосовно пропозиції прийнято. За основу та в цілому з урахуванням пропозиції Серебрі- Серебрія. Ставлю на голосування питання два п'ятдесят п'ять. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати з урахуванням пропозиції Серебрія. Питання два п'ятдесят шість. Про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги». Тут також невірно. Давайте розглянемо два п'ятдесят сім, а потім два п'ятдесят шість. Питання два п'ятдесят сім. Про внесення змін та викладення в новій редакції паспорта до програми та програми розвитку та фінансової підтримки ка ен пе «Центр медико-санітарної допомоги» на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки.
Там в мене дві правки, якщо можна, зачитаю. Е, На підставі листа К Н П від нуль один шістнадцять двісті шістдесят від двадцять третього грудня е, пропонується збільшити видатку на суму вісімсот п'ятдесят сім тисяч триста сорок вісім гривень за напрямком заробітна плата. Також сума сто вісімдесят шість шістсот шість за напрямком нарахування на оплату праці. Також пропо- е, пропозиція внести відповідні зміни до бюджету.
А, ставлю пропозицію Марії Анатоліївни на голосування. Хто за? Три за. Пропозиція пройшла. Апарат запропонував на підставі звернень і листів Центру медико-санітарної допомоги фінансування. Я, ми їх всіх бачили у видатках бюджету, тому я їх перераховувати не буду.
Угу.
З урахуванням правки, яка пройшла, я ставлю питання два п'ятдесят сім на голосування з урахуванням правки за основу та в цілому. Хто за? Три за, з урахуванням правки е, рекомендувати на розгляд засідання сесії. Наступне питання два п'ятдесят шість про затвердження фінансового плану ка ен пе Центр медико-санітарної допомоги на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Я на комісії. Я на комісії. Ага.
З урахуванням правки е, я ставлю на голосування питання два п'ятдесят шість з урахуванням попередньої правки, яка відображена в два п'ятдесят сім. Хто за?
Угу.
Три за. Рішення прийнято. З урахуванням правки рекомендувати на розгляд засідання сесії. Відобразили управління фінансів, так?
Так, так.
Питання два п'ятдесят вісім. Про надання згоди на списання основних засобів комунального некомерційного підприємства «Центр медико-санітарної допомоги». Чи це профіль списання основних засобів, чи, ну, чи правова?
Ну, взагалі правова, скоріш за все.
Тому я пропоную не розглядати це питання, так?
Угу.
два п'ятдесят вісім не розглядаємо.
Питання два.
На розгляд правовой.
Так. два п'ятдесят дев'ять. Про внесення змін до рішення сесії номер двадцять дванадцять дві тисячі двадцять третього року номер сімнадцять дев'яносто дев'ять вісім про затвердження штатного розпису, м, структуру чисельності, розмірів посадових окладів, впорядкування умов оплати праці та положення про перейменування посадових осіб, службовців, працівників Фонтанської сільської ради та її виконавчих органів. А, хтось читав штатний розпис? Що змінюється? Хто, що змінюється?
Ну, в сельском совете, що мені.
Алла Александровна, там, наверное, добавили, она же говорила, что добавить кого-то надо.
Там вони мали додати людину, яка е, займається обслуговуванням генераторів, буде займатися, в відділ Ж К Х.
Угу.
І вроді як все. Ну, давайте відкриємо проект, я не пам'ятаю, якщо чесно.
Відкривайте, давайте поки відкриваємо, перейдемо до іншого.
Якщо чесно, я не пам'ятаю.
Алла Олександровна нам доповіде, да? Щоб ми не витрачали час.
Угу.
Питання два шістдесят. Знову ж таки, фінансовий план. Пропоную два шістдесят один розглянути, а потім два шістдесят. два шістдесят один.
Угу.
Про внесення змін та доповнень до рішення сесії Фонтанської сільської ради номер десять вісімдесят три вісім від двадцять восьмого дванадцятого двадцять другого року про затвердження програми фінансової підтримки К П «Муніципальна варта» на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки.
Там були правки Мельника.
Так, була правка депутата Мельника внести зміни до програми підтримки «Муніципальна варта».